Привіт, друзі! Це Бімама і постійна рубрика, тепер, мабуть, так і буде, «Блогер монтує в подушках». Насправді можна сісти за стола, і це зручно, але зручно і в ліжечку. Ви знаєте, от там батарейка, я як стара кицька, так теплесенько, гарненько притулилась. Не можу сказати, що в нас холодно, але стелі високі і, ну, не спека. Комфортна температура, прекрасна, але біля батареї дуже і дуже приємно. То оце я притулилася спиною і лежачи в ліжку, майже лежачи, монтую. До речі, в Ужгороді, я можу помилятися, але майже ніде немає централізованого опалення. Взагалі, можливо, його і не існує. Мені здається, тут майже в кожного індивідуальне, або електричне, або газове. У нас газове, у нас котел, і ми собі його включаємо, коли вважаємо за потрібне. І навіть зараз, за такої погоди, коли досить холодно на вулиці, я навіть не знаю, яка температура, до речі. Зараз подивлюсь, що там робиться в нас. Зараз у нас вночі було мінус 3, зараз максимум 2-3 градуси. Ми включаємо батареї десь годинки 3 зранку, годинки 2 в день і перед сном 3 години. На ніч не включаємо. До ранку так досить прохолодно, але ми спимо під теплими ковдрами. І нормально, коли буде більше мороз, буде видно, але газ досить дорога історія. І нам не треба більше. Нам достатньо, воно підтримує температуру, поки можна так, то робимо і так. Але тепло – це, звісно, дороге, але задоволення. І добре, що є така можливість контролювати це за цих умов, коли часом дуже довго в людей немає світла. Це таке щастя, що ми можемо бути в теплій хаті. А я вам в цьому ролику покажу те, що не показувала ще. Я тут знайшла біля Ужгорода, знайшла місце для свого хобі. Божечки, який це кайф. Покажу вам нашу прогулянку. До речі, так, я там була неправа. Я була неправа. Я визнаю. Я вже чекаю весни, стане тепліше, знову туди рванем. Побачимо. А у вас є таке хобі? Ви грибуєте чи не грибуєте? І які гриби ви збираєте? Бо я тут трошки була, чесно кажучи, здивована. Я потрапила в ідеальний ліс. Але я не знайшла те, на що я там очікувала. А чому, то я трошечки вже після цього зараз покажу і поговоримо про це. І оце де б ще хотілося опинитися? Звісно ж, в осінньому красивому лісі. Ну, побачимо, що ми назбираємо, що ми де знайдемо. Якщо буде цікаво щось, то я вам покажу, а поки насолоджуюсь просто чудовою прогулянкою.
Дубовий, фантастично красивий ліс. Замість того, щоб збирати гриби, я збираю фотографії. Це, до речі, гриб сорока. Який красунчик. Гарнесенько, правда? Дуже гарно. Ну, хоч погуляємо. Зонтиків в мене море. Але в іншому я не знаю, чи то мене здари, чи то лижі не їдуть. Не знаю, що то таке. Але ліс пустий, сироїжок не беремо, бо не знаємо. Ви можете собі уявити, що такий ліс пустий? Вологий, мокрий, з травичкою, з сонцем, прекрасно. Ну такого гімна багато. Ото все таке, знаєте, неїстівне, воно тут його є. Зараз хтось скаже, ти що, це їстівний? Справді ні. Це вся ерунда не їстівна. Але де гриби? Слухайте, питання лишається відкритим. Ну невже так визбирано? Ну, насправді ми могли назбирати цілу торбу сироїжок, але ми реально їх не знаємо. І для мене це закон. Якщо я беру в руки гриб і думаю, а це сироїжки чи ні? Що там за грибочок? То я його не беру. Не можна. Цей ризик невиправданий. Я ніколи не візьму гриба, якому я хоча б на секунду маю якісь сумніви. Боже, як я не люблю цей звук. Тут страшезні вибухи. Тут кар'єр, видобувають граніт. І воно весь час бахкає, і ми вже позвонили додому, з дітьми все добре, там в них все це не чутно. Але ми тут трошки такі на стрьомі ходимо, гуляємо. Ну, бачите, ну хоча б цих цицьок поназбирали, будемо мати що <laughs> насмажити. Погуляли гарно. Але дуже я здивована. Прекрасний грибовий ліс і нема жодного гриба. Ну, сироїжок багато. А ви збираєте сироїжки? Бо щось вони мені трошки стрьомні. Мати Василева, дивіться, ну. Який величезний зонтик. Класно! Ну, це в мене торба повна. І в Діми здорова сумка. Певно, що треба почитати, чи можна зонтики закривати, бо ми стільки не з'їмо. Ну, вже, бачите, є якийсь здобуток, і слава Богу. Психотерапія. Гляньте, яка краса. Білесенький, гарнесенький грибочок. Це вже третій, ну, хоч маємо трошечки здобутку і такого. Краса. Білий гриб. Білий гриб, гляньте. Великий. Я така щаслива. Запах щастя, радості, відпочинку, чудового дня. Ну, тепер можна йти додому. О, мама вже картоплю жарить. 10 тисяч кроків. Ото ціла торба здорова така, знаєте, торбеха цих зонтиків. Вони дуже смачні. Їх можна трошечки відварити і зразу в муку і в кляр. І вони як відбивні страшезно смачні. Можна просто смажити їх спокійно на сковорідці. Це теж дуже смачно, ми так і зробимо. Ще тут трошки їх є. І оце наші здобутки з білими.
Невеличкий, величкий. Поїжений, але, ви знаєте, я не горда, я доїм. О, такий красунчик, такий красунчик. І ми знаємо, що цей красунчик, цей старий, але ми його розріжемо, побачимо, може ще буде їстівний. От такі в нас є переможні здобутки на сьогоднішній день. Ми абсолютно щасливі. Це прекрасна психотерапія. Гриб на всю сковорідку, ви подивіться. То він підсмажиться, і тоді ми вже додамо трошечки солі. Буде прекрасно.
Красивенько.
Ага. Офіційно вибачаюсь. Дуже багато грибів, які я назвала оце неїстівне гівно, насправді зовсім не гівно і дуже їстівне. Яка справа? Слухайте, я звикла, я 1,5 роки жила в конкретному лісі, який я знала в найближчі там, не те щоб вздовж і впоперек, але досить добре. І знала дуже добре ті гриби, які там є. Тут я дуже хотіла знайти опеньок. Я їх не знайшла взагалі. А насправді їх було дуже багато. А я думала, що це не їстівні, а вони просто інакше, це зимові опеньки. А я їх взагалі перший раз побачила. І дуже багато сироїжок було, просто море. І дуже багато тих грибів, яких ми взагалі не знаємо. Тобто ліс був повен грибів. Але так як я їх не знаю, то вони всі для мене автоматично потрапляють в категорію неїстівних, тому що є такий закон. Всі до одного гриби їстівні, всі, які ви бачите, деякі один раз. І якщо ви на це готові, то, звісно, можна брати все. Нас навчав дуже досвідчений грибник дідик Василь. І я от ті гриби, які я знаю, я беру. Я беру козарики, я беру червоні, я беру опеньки двох видів, я беру білі, я вже знаю дуже добре зонтики. І якби все. Більше не беру. Не беру, бо не знаю. Я знаю, що люди знають, як... А, маслюки. А ще маслюків тут не було. Знаю, люди і беруть ще й польські, якісь там купу різних всяких. Я не відрізню їх. Сироїжки. Я знаю, що серед сироїжок є якісь такі риготні. Знаєте, що їх з'їси, і потім тобі дуже буде погано. Я не відрізняю їх. Наступний сезон спробую розібратись з сироїжками, бо в цих краях тут їх надзвичайно багато. Якби ми їх знали, ми б з того лісу їх принесли б мішок. Просто реально мішок. Але ні. Ну, це таке задоволення, це така залипушна історія ходити, видивлятись, видивлятись. Ми майже 4 години гуляли, а може більше. Це вже, знаєте, такий перегруз, коли в тебе вже око замилюється, і ти вже нічого не бачиш, тобі вже дурно. Але так перезавантажується мозок. Дуже, дуже і дуже класна історія. Напишіть, будь ласка, чи ви це любите і що ви збираєте? І хто вас навчав? Бо я так подумала, а як люди навчалися в цьому грибацтву?
Як вони вивчали? О, це там Микола чи хто там Степан з'їв цього гриба, ригав 4 дні, не берем. О, а цей посмажили, лишились живі. Ага. А оцей понюхав і умер. Ні, цей не берем. Ну, тобто так? Чи як? Спробами і помилками, життями заплачено за ці наші грибовства? Певно, що. Розкажіть, давайте поговоримо ще й про гриби, а поки що ще покажу вам трошки навчання Насті. Це тільки початково покажу. Хочу показати, як вони вперше виступали в квартеті. Дуже хвилювались. Дуже глухий зал, але виступили. Попереду ще дуже багато в них таких виступів буде. І з оркестром, там їх близько 30 в оркестрі. І в квартеті. Настя там в перших скрипках зараз. Чудовий педагог. Прекрасний. Це така, знаєте, віддушина. Я розумію, що вона навчається на солістку загалом, тому що якщо ти соліст, то ти і в оркестрі, і в квартеті зіграєш. Але це відпочинок для душі, насправді, окрім того, що це робота. То покажу вам ще це. Дуже багато зараз у Насті виступів. І дуже багато їх буде в грудні, то матиму що вам показати. Поки що це лише наш шматочок нашого життя, невід'ємна його частина. І тут, в Ужгороді, теж. Пригнались ми в зал. Тут, до речі, великий зал. Настя сьогодні виступає вперше. Ну, як це вже вдруге, мабуть, будемо вважати, правда?
Було перше в квартеті.
Вперше в квартеті, сьогодні ще буде грати сольно. Гнались, бігли, як божевільні. Зараз порепетирує, а ввечері виступ теж вам покажу. Сцену на 10 ранку взяли, тому що немає іншого часу, тому що все зайнято.
Всі інші потім. Цей. Ой, у нас тільки фортепіаночко, ой, а нам тільки приміряться, ой, а можна ми перерепетируємо? Ой, а цей, а нам треба примірятись, як співати. Ой, а нам треба приміряти голос, там, як співати.
Готуй. Готуй скрипку, прошу.
Так що там таке? Ми єле вірвалися з квартетом перед концертом.
Ага.
Ні, ну нам важливіше перед концертом, ми перший раз виступаємо.
І ви починаєте. 10-й рік скрипки можна витримати?
А, чекай, де бас? Не чути воно.
Це вони репетирують поки. Це що було?
Штрихи не ті, я запуталась.
Так думати головою, мала, треба.
Ти дай звука, я тут не чую тебе, а що в залі?
Нічого не чутно, мала. Репетируєш півножки, півножки буде. Пам'ятаєш, гівно репетиція, гівно на сцені. Це завжди закон.
Кинь мені каніфоль. Не кидай, але ти.
А, ти ще не наканіфоніла смичок.
Я вчора каніфолила.
Коза.
Склеїлась.
Що тобі сказати? Це так завжди, коли воно виросте.
Вчора каніфолила перед
Дуже добре. Перевіряти треба перед кожним. На сцені тобі ніхто не дасть каніфолити її. Цікаво?
Вот що какофонія, вот що какофонія.
Ага, здравствуйте. Може, джазує там хтось, така ж какафонія. Колись ти будеш оце джазувати, я скажу, що ти какафониш? Люди грають, диви.
Та ну реально?
Ну, ось в такій атмосфері вчиться Настя. Тут завжди десь тихше, голосніше, але завжди фоново. Ось така от історія.
Найчистіша труба, привіт.
<laughs> Настя йде виступати, я йду з нею. Пішли. Ще 15 хвилин до репетиції. Ні, ну так не будеш грати, мала. Закатаєш рукавчики. Йдемо на вулицю, може, посидимо в дворику. М?
Давай, пішли.
Ой, зараз буде цікава історія. З цього дворика, певно, і почався мій сьогоднішній цей. Такий класний тут дворик біля музичної школи. Чудовий. Де ви домовились зустрітись квартетом?
Ну, біля залу.
Біля залу? Окей. Гарнесенько, правда?
Струнний квартет у складі Савол Ольги, Григорєвої Софії, Грицай Анастасії та Комніц Аарона. Керівник Степан Ясниський. Григорій Компанієць. Український танок.
Підгледіла момент. Хлопець ходив на стрижку, закатав мені скандал, що йому не подобається. Звичайний перукар, звичайна стрижка, насправді. Настя підстригла чолку і Коля підстригся, все в сумі за 300 гривень. Мені зараз це дуже влаштовує. Тим паче він ходить в басейн і йому треба коротку стрижку. Але пацан мав свої уявлення і, коротше, вийшов великий скандал. Він страшно педантичний і противний. З хорошого, дивіться на цих двох. Ото так хочеться, щоб було завжди. Щось весь час говорять, щось жартують. Класно. Це, знаєте, з здобутків війни. У них був час набутися оце разом і побачити один одного і подружитися. Вони справді найкращі друзі. Хоч щось же має бути хороше з цього всього лайна, правда? Дуже мило йдуть, дуже рідненькі, і здебільшого так і є. Не завжди. Про Настю окремо, це дуже така непроста розмова. Про гриби закінчу. От ті гриби, ці оці цицьки, зонтики, парасольки, по-різному хто як їх називає, їх можна класно заморожувати. Ми їх склали в морозилку, так переклали пергаментним папером. Я витягаю 2-3 штучки, навіть не розморожую їх, просто порізала, обсмажила і там з яєшнею, з картоплею. Дуже класно. Надзвичайно зручні гриби, якщо є зайва оця от штука в морозилці, в яку можна заморозити. От така справа, на наступний рік обов'язково зроблю так само. Це якщо про гриби, все інше вже в коментарях з вами обговоримо. Про музику. Це теж дуже-дуже довга розмова, радше скажу про інше, але про це теж окремо треба говорити. Якщо ви думаєте, що з Настю легко, Підліток на повний зріст. Мерзенний, хамовитий, лінуватий, все як має бути. І це для мене абсолютна біполярка. Бо 60% часу вона прекрасна дівчинка, ніжна, класна, емпатична, з нею є завжди про що поговорити, все чудово, вона прекрасний компаньйон, з нею маса там є для розмови, багато всього можна робити щось разом, їздити з нею, ходити кудись – це величезне задоволення, ми ходимо на симфонічні концерти, ми ходимо в театри. Прекрасно. 40% все, що стосується навчання, це скандал, це Армагеддон. Я стільки зусиль прикладаю до того, щоб воно вчилось в школі. Тому що я оце зараз зазирнула, мене тиждень не було. Величезна кількість боргів, які можна було не збирати. Вона просто не робить. Іноді в неї бувають періоди, коли вона готується до концертів, от у нас в кінці чверті таке було, і раді би робити, але вона зранку і до вечора зі скрипкою. Ну неможливо. Реально неможливо, в дитини вже червоні очі, вона вже просто сіпається. Вже ще посадити її вночі за уроки, це вже було б зовсім. Нам дуже важливо було виступити гарно. Тоді там щось доганяли. Але тут не виправдано, вона просто не робить. Зараз в 12 годині скажу, йди, будь ласка, зроби. Я виписала їй, сама сіла, виписала те, що треба на сьогодні зробити. За 2 години вона зробила один маленький тест по фізиці. Тиняється, їсть, грається з собакою. Кажу, це треба тобі. Дивиться на мене скляними очима. Іноді таке роздратування від неї, що просто бачити її не можу, чесно кажу. Кажу, як є. Що ви не думали, що в нас така ванілька-ванілька, і я така ідеальна мама, і в нас так все ідеально. Да не ідеально, я готова іноді просто прибити. Але я розумію, що, можливо, минеться. Причому це все дуже важко сприймається на тлі Миколи. Настя така була з першого класу. Вона нічого не робила сама по урокам. Це просто адські муки, сидіння, штурхання, контролю, безкінечного втискання в голову в тих знань. Це якась похибка просто. Причому, що з музикою все зовсім інакше. А Коля в другому класі, я поняття не маю, що в нього там. Я тільки з англійською йому допомагаю, бо він сам, йому треба моя допомога. Він дуже швидко все схоплює, але сам він в ступор впадає спочатку, щоб він не лякався, ми зразу розбираємося, він все робить. А так він відкриває, написав, зробив задачі, показав, я сфоткала, здала, вголос мені почитав, проконтролював, щоб ніде не забути, щоб не було ніяких боргів, і все. В другому класі. Восьмий клас. 0. І причому, щоб вона була дурна? Ні. Алгебру зробить, і хімію зробить, і фізику, все зробить. Але щоб сісти і зробити, це просто неможливо. Це підліткова ця історія взагалі все загострила так.
Коли мене зовсім накриває, я відкриваю її дитяче відео, яке воно мале, смішне, хороше. Трошки подивлюсь, мене відпустить. Дуже важко з підлітками. Я не можу сказати, що я була простим підлітком. Дуже ні. Дуже ні. Але тут якась зовсім клінічна історія часом буває. Але психолог, з яким я говорила, сказала, у вас зовсім не критично. Та ну ти ж. В принципі, з огляду на приклади деяких моїх знайомих, справді не критично. Але я ж маю свої вимоги. <laughs> О, це треба пережити, да? Це треба просто пережити. Пережити буде легше, правда? Бо вона весь час воює за кожен сантиметр, за все. Фирк, бах дверима, трісь, огризається. Боже, дай сили! Дає. Це минеться, правда ж, правда ж. Попуститься. Але ж оце насваришся, насваришся, злишся, а її хлабисі попустило. І таке золоте. Думаєш, блін. Класна, хороша вона дівчинка, дуже хороша. Може, просто в мене немає ресурсів вивозити ці підліткові зашквари? Мабуть. <laughs> Шукай, Оленко, причину в собі. Доросла, майже 42-річна жінка. Мати Василева, господи, стара як світ. Але нічого. Що, друзі, на наступний раз монтую вам нашу цікаву подорож. А зараз давайте ж поговоримо про це в коментарях. Бо я, чесно, я не можу сказати, що я зовсім не вивожу. Ну ні. Ну я ж доросла розумна жінка, все ж таки. Але мені буває дуже важко. Вірю в хороше. Рухаємося у бік дорослішання. Все, до зустрічі. Обіймаю, біжу в коментарі з вами спілкуватися.